Ти гарно помалювалася?
Гарно?
Угу.
І ще що?
Постриглася.
Так. Бачиш, я хотіла ще коротше.
Та де, ні.
Ні? А я хотіла ще коротше, бо мене так нервує то довге волосся, що я не можу. До речі, ти знаєш, у мене колись таке волосся було?
Да.
Ага. Ти знаєш, Га?
А чого ти не цей? А чого ти зараз стрижешся так?
Та бо мене нервує, бо то треба щось кожен день з ним робити, чи плести косички, чи колоски, то таке. Хто мені то буде робити? А ти знаєш, приходжу до Наталії, Наталя каже тако: «Галя, ну ти так круто похудала», каже, ну я просто в шоці. А я кажу: «Наталя», кажу, вона каже: «Що ти зараз робиш?» А я кажу: «Ну добре, що ти хоч то сама усвідомлюєш». Бо всі пишуть, кавалерка, що я похудала через Віталіка. Та, я похудала через Віталіка, через брекети. Але знаєте, вже той період закінчився, вже я їм все підряд, коли хочу, як хочу, і моментально вага до мене липне. Правильно я, Віталік, говорю? А мені нема коли бандрони плести, я помальована, гарна, красива. Віталік вдівається, ми їдемо, відправимо всі посилки, і треба ще заїхати на Данилишних. Одним словом, сьогодні день якийсь такий незрозумілий є. Просто незрозумілий. Кавалерка, не переживайте. То, що перед тим було відео, що я намочена, як бачите, я не намочена, я сухенька прийшла додому, так що все, о, йдемо далі.
Знову ми на Новій пошті. Робота робиться, відправки. <clears throat> Сьогодні вже нас двоє. І, як зазвичай, когось на Новій пошті треба зустріти. Лише поки нікого не зустріли, може бути всяке.
Кавалерочка, вже накінець-то вдома і хочу зробити розпаковку. Пам'ятаєте, як минулий раз, чим я відбивала відбивні? Вже купила собі такий во молоточок. Ось такий гарний. Знаєте, яка ціна? 280 гривень. Але файний, правда?
Угу.
Візьми тако попробуй. От треба відрізати. Файний такий, правда? Тяжкий?
Угу.
Ну, файно. Заїхали в м'ясник, хотіли ребра взяти, ребер вже немає. Взяла два курячих стегна на бульйон, взяла філе куряче на салат Цезар завтра і взяла відбивні посмажити.
Угу.
Три полядви. Так що йду гречку варити, відбивні будуть і буде бульйон. Нас кажуть, хто як каже, розсіл, бульйон.
Угу.
Одним словом, іду готувати їсти. Ось таке. Ну що, я вам сьогодні догодила?
Прям вогонь.
<laughs> Так? Ви подивіться. Віталік колись бульбу дуже не любив, а зараз, Віталік?
Так. Я кажу, збери живота.
Так.
Пам'яті. Там ту стару версію видаляю з голови. А ту
Давай я тобі дам огірок, помідор.
при слові ні. Мені так добре.
І так добре?
При фразі смажена картопля і відбивні. От отак.
Кавалерка, відбивні. І ось така смажена картопля. Але вона дуже-дуже смачна. Правда?
Угу.
Вона краща навіть ніж.
Я не розумію, чому я до такого не дійшов.
Я не знаю. Що там шукаєш? Ти думаєш, там.
Дуже прикольно.
Ти знаєш, я собі нагадала ту картоплю, що ти робив. З вершками, з тим, з тушонкою, бляха.
Угу. Угу.
Кавалерка, зауважте, я не їм. Скажи, Віталій.
Їм тільки я.
<laughs> Їж на здоров'я.
Дякую.
Зоночок так. Може, попити щось тобі дати?
Ні, нічого не треба.
Не хочеш нічого, так? Як відбивна?
Бомба.
Не пересолила?
До речі, нічого не пересолила. Ні картоплю, ні відбивну.
Я з любов'ю тобі робила.
Все добре. Угу.
Я так, щоб ти відчув, що я тебе люблю.
Дякую.
То останній раз, коли я пересолила, то затвердження було нашої любові, знаєш? <laughs> Смачного.
Дякую.